На сцену Черкаської філармонії Віра Брежнєва вийшла із півгодинним запізненням. Співачка зізналася, у стінах філармонії зі своєю командою вона виступає вперше.
Добрый вечер, Черкасы! Мы очень рады приехать к вам.
Чекаючи на зірку, черкасці не нудьгували. Прихильники Брежнєвої розповіли ВІККА новинам, за що люблять блакитнооку білявку.
Мы наблюдаем Верино творчество с самого начала ее восхождения на звездный Олимп. Она умничка, удачи ей, и мы ней гордимся.
Людина, яка відрізняється своєю колоритністю, ну і взагалі запалює людей.
Мені подобається, як вона співає.
Она получила премию самой красивой женщины Украины.
Дуже гарні пісні в неї.
До вподоби шанувальникам таланту екс-Віагри і її акторські здібності.
Я видела ее фильмы, участие ее в фильмах. Вот. «Любовь в большом городе», «Любовь в большом городе 2». Она играет очень отлично, очень хорошо и замечательно. Мне фильмы очень понравились.
Показывала в кинотеатрах «Любовь в большом городе», как говорится.
Офіційний саундтрек стрічки «Кохання у великому місті» увійшов до концертної програми зіркової білявки. Виконуючи свої 100-відсоткові хіти «Я не играю», «Нірвана» та «Любовь спасет мир», поп-діва продемонструвала глядачам струнку фігуру щасливої мами двох доньок та спокусливу хореографію. Черкаський сольник Віри Брежнєвої тривав рекордно недовго – 50 хвилин. Щоправда, концертну програму співачка відпрацювала наживо. Не сподобалася місцевій публіці напівтемрява концертної зали, у якій розгледіти Віру Брежнєву, як того жадала більшість, було просто неможливо. Шанувальники співачки нарікали на організаторів, мовляв, не догляділи. Хоча не виключено, що сама Віра забажала інтиму із глядачем. Марина Лук'яненко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.